До Олександрії завітали гості з Британії, а саме з міста Бат. Це засновниця благодійного фонду «Друзі Олександрії» Женя Шкіль, а також керівний директор радіостанції «Radio Bath» та радіоведучий Саймон Рітчі. Під час гостювання в Олександрії радіоведучий відвідав координаційний центр волонтерів.
Я зацікавлений був приїхати в Україну, тому що е, е, мене життя складувалося так, що я був у Києві, і мене цікавила ця сторона, тому я хотів поспілкуватися з, з людьми з України.
Curiosity. A long time ago, I was responsible for helping set up the embassy in Kyiv, so I've always been interested in Ukraine. But uh, the opportunity to come with my friend and actually see
Гостю з Британії провели невеличку екскурсію центром, розповіли про основні напрямки діяльності та пригостили кишеньковим салом.
very good and positive experience uh, against a difficult situation, uh, seeing so many different parts of your community and seeing how they are coping and how they are coming together uh, and working like the best thing about Alexandria in my experience has been wherever they've got really good uh, relationship, good friendships, and uh, I'm sure those will continue for a long time.
Перш за все, я був вражений тим, наскільки люди тут згруповані в громаді і наскільки вони допомагають один одному. Зокрема, цей центр як приклад того, як підтримка один одного допомагає вистояти у такі, у такі важкі часи. Особисто від себе хочу сказати, я дуже вражений олександрійцями, їхніми теплими стосунками, спілкування, дружбою, і це надихає.
Так як Саймон Рітчі працює на радіостанції міста Бат, ми поцікавились, чи говорить він про війну в Україні та що розповідатиме слухачам про візит до Олександрії.
I helped set up a radio station in Bath, friendship with Alexandria, and we talked to the people of Bath about
Коли я започаткував радіо в Баті, людей цікавило багато речей, але не тільки війна, але і люди в Україні, їхня культура, їхні особливості і традиції.
culture, but also
І ми говорили про це. Ми зрозуміли, що треба знати про те, що ми хочемо розповісти людям.
The reasons for coming here was to learn and also to record a couple of conversations, some sounds, and to be able to go back to uh, Bath and both through the radio, but also in person, tell people better detail about life in Ukraine in the current circumstances.
Коли я повернуся, я буду обов'язково говорити про те, що я тут бачив. Для мене було важливо побувати на власні очі, це побачити, відчути звуки, почути звуки, відчути ситуацію на собі. І коли я повернуся, я особисто буду розповідати про те, що я бачив і, і чув, які це викликає відчуття.
Також гості відвідали Олександрійський театр, завітали на свято першого дзвоника до олександрійських школярів, а також сходили в дитячу бібліотеку.